Ой, яка маленька порція хуба-буби. А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Ммм, яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я. Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Mmm, yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Ммм, смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно. Ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. Ммм, у цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ммм, ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А, а мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Ммм, як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Ммм, нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ммм, ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже і просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі.
Yummy.
Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну, от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Хм, погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка, приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А? Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо.
Я готова почати. Ти не проти, Мія? Який неприємний сюрприз. Співчуваю тобі, Сюзі. Ненавиджу гостре. Мені завжди стає від нього погано. Досить сміятися, краще подивися, що в тебе. Кіндер-сюрприз! Яке щастя! Люблю шоколад. На мою думку, немає нічого смачнішого на світі. Сьюзі, закрий рота і відсунься. Але що мені робити? Я не хочу їсти цей гострий перець. Може, шоколад все виправить і він стане набагато смачнішим? Мені доведеться це перевірити. Секундочку, не поспішатиму, є ідея краще. Ти що робиш? Не можна просто злизати шоколад. Треба з'їсти все. Я таки знала, що ти не дозволиш. Гаразд, дивись. Я легко з цим впораюсь і навіть не спітнію. О, ні! У мене всередині наче пожежа почалася. Схоже, тут знадобиться гарний захист. Більше не можу стримуватись, горю! А ти не могла б дихати вогнем в інший бік, Сьюзі? Вибач, але я себе не контролюю. Мені терміново треба випити чогось. О, так, так набагато краще. Яке полегшення. Невже все закінчилося? Ура, я так рада. Чого ти смієшся, Сьюзі? У тебе все обличчя в сажі. Ну все, так краще. О, ні, тільки не це. Моє шоколадне яйце розплавилося. Це сталося випадково, чесно. Яка різниця? Тепер уже однаково нічого не виправити. Ого, а подарунок залишився цілим. Супер! Дивись, тут ще один кіндер-сюрприз. Як чудово! Це справжня удача. Потрібно зняти з нього обгортку прямо зараз. Так набагато краще. Можна пробувати. Мало не забула викупати яйце у шоколадному фонтані. Впевнена, це зробить його ще смачнішим. Пригости мене. Навіть не мрій. Ти зіпсувала одне шоколадне яйце. Це тобі точно не отримати. Жадіна. Нові страви, як чудово! Давай відкриємо їх разом. Дивись, це ж попити. Виглядає супер. Я хочу перше доторкнутися до свого. Дивно, кнопки не натискаються. Не розумію, невже він зламаний? Навіть не знаю. Спробуй глянути ближче.
Ну ось, я проткнула його наскрізь. Тепер тут дірка. Все це дуже дивно. До речі, він апетитно пахне. Спробую його лизнути. Ого, так це ж мармелад! Здорово, який приємний сюрприз. Напевно, і мій попит теж можна з'їсти. Не виходить відкусити, занадто жорсткий. Я скоро зуби зламаю. Ай, як боляче! Я вдарила себе по обличчю. Наступного разу натягтимеш до рота все поспіль. Вибач мені ніколи. Настав час з'їсти свій мармелад. Так, шоколад зробив його ще смачнішим. Божественний смак. Ніколи такого не пробувала.
What?
Мені б теж хотілося спробувати. Дай бодай маленький шматочок. Ні. Я так і знала. Прийдеться просто сидіти і грати. Стоп! Здається, я дещо придумала. Спробуй залити свій попит шоколадом. Впевнена, з цього може вийти щось гарне. Ей, ти куди, Сьюзі? Мені потрібно поставити це в холодильник, щоб шоколад застиг. Ось так. А тепер трохи зачекаю. Все, гадаю, готово. Можна діставати. Клас! Шоколад схопився, скоро я зможу спробувати. Ну і куди зникла Сьюзі? А зараз ти все зрозумієш. Я залила свій попит шоколадом і поставила у холодильник. Дивись, яка плитка в мене вийшла. Це ж чудово. Думаю, можна додати ще більше шоколаду. Ну все, настав час пробувати. Божественний смак, шоколад тане у роті. Не сумніваюся, що це чудово. Пригостиш? Я таки знала, що ні, жадіно. Ну нічого, я все одно досягну свого. Вибач, Сьюзі, цей попит тепер мій. О, які приємні кнопочки. Хочеться натискати ще і ще. Так затягує. Пальці самі тягнуться до кнопок. Взагалі брати чуже некрасиво. Тобі він все одно не потрібен, віддай його мені. Віддай, це моє. Ти що наробила? Ми його порвали. Сьюзі, ти де? Ну ось, попит зіпсовано. Не треба було брати його. Ого, а половинка теж нічого. Може, ти маєш рацію. Клас, працює. Не терпиться відкрити.
Okay.
Тоді вперед. Це що, початок кукурузи? Може, тобі більше пощастить? Подивись. Морозиво на паличці. Ти мала рацію. Ну чому життя таке несправедливе? Я хотіла б опинитися на твоєму місці. Я можу тебе пригостити. Дякую. Ей, що ти робиш? Це зовсім не смішно. А на мою думку, смішно. Просто хотіла трохи повеселитися.
Wow.
О, яка смакота! Морозиво чудово поєднується з шоколадом. Вийшло справжнє ескімо. От би і мені спробувати. Здається, я вже казала, що впораюся без твоєї допомоги.
О, так, я можу дати майстер-клас поїдання морозива у шоколадній глазурі. Думаю, я б тебе в цьому перевершила. Божественно. А тобі не здається, що тут стало трохи прохолодно? Не можу ворушитися. Ей, Мія, що з тобою? Дивно, ніяких реакцій. О, та вона ж замерзла. Ну і добре, мені це на руку. Я нарешті зможу спробувати морозиво. Тепер мені ніхто не заважатиме. О, так, виглядає чудово. Повір, Мія, я впораюся з морозивом не гірше за тебе.
Мм.
Ти в мене ще отримаєш. Мені здалося, чи ти щось сказала? Вибач, не зрозуміло. Ну, гаразд, зараз я тебе відігрію. Впевнена, газовий пальник мені у цьому допоможе. Ну як ти, Мія, стає краще? О, я знову можу ворушитися. Як приємно. Дякую, Сюзі, ти мене врятувала. О, ні, моє морозиво. Ти його з'їла. Вважатимемо це маленькою нагородою за допомогу. Ах так, тоді тобі доведеться з'їсти і цю гидку кукурудзу теж. Мені і так довелося б її з'їсти. Але, може, шоколад зробить її смачною? Так, цілком непогано. А ось тепер не дуже. Я відчула весь смак. Ти що задумала, Сюзі? Я згадала, що з кукурудзи можна зробити дещо апетитніше. Для цього мені знадобляться зерна, а все інше можна викинути. Але навіщо тобі сковорода та плита? Невже ти досі не здогадалася? Я хочу приготувати попкорн, а для цього зерна треба добре прогріти. Ой, вони летять просто мені в обличчя. Цього я не передбачила. Ну все, готово. Здорово. Чудовий план. Я знала, що ти оціниш. У такому вигляді кукурудза подобається мені набагато більше. Бракує тільки солодкої шоколадної глазурі. Але це я зараз виправлю. Яка краса! Ось тепер моя страва повністю готова. Її можна куштувати. Немає сумніву, що це смачно. О, так, чудово! Хочеться добавки. Сюзі нагадує, що ми з тобою найкращі подруги. Тобто я маю пригостити тебе? Що ж, гаразд, лови. Але ти кидаєш повз рта. Цілься краще, нічого не можу зловити. Вибач, у мене поганий зір. Та ти навіть не намагаєшся влучити. Вибач, я дуже втомилася. Ну все, віддай попкорн, я з'їм його без твоєї допомоги. Взагалі-то він мій. Віддай, відпусти. Ну ось, ти його впустила. Потрібно скоріше ловити ротом. Як чудово! Так нечесно. На мою думку, все порівну. Попкорн мені, а відро тобі.
Нові смаколики, супер! Цього разу я хочу бути першою. Ого, Кока-Кола, непогано. Це точно! Тобі посміхнувся успіх. Цікаво, що дісталося тобі? Броколі? Тільки не це. Я хочу Кока-Колу. Змирись, невдаха. Досить з мене сміятися. Ти що, я зовсім не насміхаюся. Просто радію своєму успіху і уявляю, як прямо зараз питиму колу з шоколадом. Не будемо гаяти часу. О, так! Який освіжаючий смак! Супер! Саме час відчути щось нове та додати шоколад. Нема сумнівів, він зробить мій напій ще кращим. Клас, пляшка знову повна. Але чому не ллється? Схоже, напій став надто густим. Нічого, я вичавлю. У мене вистачить сили на це. Ну де ж він? Ей, що таке? Я промазала і не потрапила до рота. Ну ось, обличчя забруднене. Яка ж ти нечупара? З усіма буває, нічого страшного. Ой, як смачно. Я готова злизати все до останньої краплі. Нічого собі, схоже, це і справді варто того. Пригости мене. Ну ні, в тебе є броколі, вперед. Дякую, що нагадала про мою невдачу. Я тобі цього ніколи не забуду. Капуста смердить. Треба терміново полити її шоколадом, щоб перебити цей жахливий запах. Фу, у цій ситуації навіть шоколад не допоміг. Огидно. Ніколи і нікому не пораджу таке їсти. Не намагайся натиснути мені на жалість, тобі доведеться довести справу до кінця. Якщо ти наполягаєш, гаразд, але повір, нічого хорошого з цього не вийде. Матусе, мені страшно класти таке до рота. Краще зроблю це швидко. Можливо, так я не встигну відчути жахливий смак. Ні, все одно гидко. Як багато ще залишилося, доведеться поквапитися. Чесно сказати, мені навіть трохи тебе жаль, Сьюзі. Але це не заважає тобі змушувати мене робити те, чого я не хочу. Такі правила, вистачить скиглити. Все, це був останній шматочок. Задоволена? Ого, та в тебе живіт, як у бегемота. О, ні. Зараз щось буде. Сьюзі, зупинись. Фу, я ж зараз задихнусь. Упс, пробач.